Угу.
Спитайтеся жіночки, який хрін.
Дуже хороший. Таке аж, аж очі вилазять.
Так, то ви що? Дуже крепкий, міцний.
Такий міцний, так.
Воском розписане яйце, наша традиційна волинська писанка.
Дуже гарні, дуже гарні. А яка ціна ось такого одного?
Е, ну, у нас сьогодні бочок по триста тридцять гривень, ковбаса всякого печена. Е, це домашня, це шинкова ковбаса по триста вісімдесят.
Три... А скажіть на ціну редиски?
Е, Ціна редиски двадцять гривень за.
двадцять гривень. Яка гарна у вас, така велика.
Так.
Теж я бачу, що ви вже все спродали.
Так, якось перед Паскою все пішло.
Угу. Дуже гарний торг.
Скоренько.
сорок, тридцять п'ять, п'ятдесят п'ять.
Забрали, так? Угу.
Отакі е,
Великодні такі свічки з яйцем сто тридцять гривень.
сто тридцять.
Усім привіт! Усім доброго ранку. Сьогодні субота і у місті Луцьку суботній фермерський ринок. Переглянемо разом з вами ціни на продукти харчування перед святом. Друзі, нагадуємо вам, не забувайте підтримувати наш канал. Це можна зробити за допомогою ку ар коду, який ви бачите на екрані, або за посиланням у профілі. Ми будемо раді навіть і невеличкому донату. Дуже багато сьогодні привезли різноманітних товарів. Зараз глянемо, які ціни, чи вони помінялися перед святом. Так, дивимося, ось тут є дуже гарна господиня з козячим е, сиром. І не тільки. Добрий день. Ось тут є козяче м'ясо за ціною. Яка ціна?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят гривень. Ось така свіжа ковбаса по двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят.
Є ліверна по двісті.
двісті.
Ось така ковбаса, що по чотириста.
Копчена чотириста.
І також є дуже-дуже смачний, я особисто куштувала, ось такий сир з козиного молока. І також ось такий сир. Ось, е, яка ціна ось цього сиру?
Молодий сир чотириста п'ятдесят, бринза триста п'ятдесят.
Бринза триста п'ятдесят. А ось такий сир?
Рікота сто вісімдесят.
сто вісімдесят. А це що у вас таке добавочка?
Морквяним соком.
З морквяним соком. Дуже-дуже смачне, рекомендую, і дуже свіже. Скажіть, будь ласка, ось одна людина хотіла з Чернігова до вас дозвонитися. Вона дозвонилась? Дозвонилась. Ну все, дуже дякую вам.
Вислали, сподобалося.
Так, о, дуже добре. З наступаючим вас святом. Так, дивимось далі. Картопля надрання тридцять гривень, буряк по десять, картопля Коломбо, теж сорт надранній, можна для посадки, і звичайна картопля двадцять п'ять гривень. Добрий день. Редисочка, яка ціна?
двадцять.
<clears throat> А зелена цибуля?
двадцять теж.
Теж двадцять. А такий петрушечка така?
двадцять.
Теж двадцять гривень. А це у вас сирок, так?
Сир гладишковий сто тридцять гривень.
По сто тридцять. Дуже вам дякую і з наступаючим святом. Так, також є тут м'ясні продукти дуже гарні.
Е, Багато сьогодні чого привезли. І свіже, і ось таке копчене м'ясо. Також є шацька продукція. Масло шацьке п'ятсот гривень, голландський сир двісті сімдесят, класичний сир триста вісімдесят, сулугуні триста вісімдесят, моцарела чотириста двадцять.
двісті п'ятдесят вісім гривень.
Теж дуже смачне і свіже. Так, дивимось далі, що є. Мед є. А скажіть, яка ціна меду?
сто дев'яносто і дев'яносто п'ять.
Літрова дев'яносто п'ять, півлітрова, тобто, а літрова сто дев'яносто.
Так. Так.
Правильно я вас зрозуміла. Сушечка двадцять.
Правильно ви зрозуміли.
А це у вас грибочки сімдесят п'ять.
Це не грибочки, це сушені грушки.
Ага, грушки сушені. Так, а це у вас що, малина?
Це не малина, це хрін.
А що? А, хрін! А це ціни написали, так?
Да.
По дев'яносто п'ять баночка, по сто десять. Свіжий зробили перед святом.
Да.
Все, дуже дякую. Так, тут також молочко. Яка ціна молочка?
п'ятдесят п'ять.
Б- бутилка п'ятдесят п'ять. А сир ось такий гарний?
триста.
По триста. З добавочками, теж дуже смачний. Так, що там далі дивимось? А, ще ось тут є також дуже гарні тортики. сто шістдесят гривень коштують один. Так, є баранина. Яка ціна баранини?
Е, двісті гривень. Ото що сталося.
двісті. Угу, вже позабирали.
Да.
А сметана сепараторна?
Е, сто двадцять за півлітра, то вигрибаю.
Вже все забрали.
Да. Ну чого ви не баночку, коли принесете?
Ну, якось візьму.
Ну вже візьміть, ну як.
Так, так, треба попробувати і розхвалити.
А то вже хлопці мені кажуть, ти такі фалиша не даєш.
Нічого, нічого. За тортики я ваші сказала, що дуже смачні. Скажіть ще, сироватка, яка ціна?
десять гривень бутилка.
десять гривень. Я бачу, ви вже все продали.
Так, ще трошечки залишилось.
Ну, перед святом купують.
Святом так беруть.
Все, до побачення, дякую вам. Так, дивимось, що далі є. Тут ось також бакалійні товари дешевші. Ось тут згущенка шістдесят гривень. Люди купують різноманітні там макарони, муку до свята, щоб випікати паску. Так, ось тут також є печиво різноманітне. Добрий день.
Доброго дня вам.
Печиво, яка ціна? сто вісімдесят, так як ви казали.
Так, так, і було сто вісімдесят.
А огірочок квашений?
По вісімдесят.
Е, за кілограм, так? А курка?
сто вісімдесят кілограм.
Кілограм. У вас трохи дешевше, я б сказала, бо по двісті продають.
Ну, так десь курочка виходить.
У вас трохи.
Ну, то ж свято і треба ж якось.
Так, іде свято.
Так.
Все, дякую вам і з наступаючим. Також є,
Товар можете.
е, також є огірочки.
сто двадцять гривень, капуста сімдесят п'ять гривень, домашня ковбаса триста п'ятдесят, капуста рання по вісімдесят. Сьогодні дуже насичений ринок. Ось ця черга стоїть за яйцями сорок п'ять гривень перепелині.
Оце.
І яка ціна по сорок п'ять гривень коштують десяток звичайних яєць.
Що беремо? Лоток два, дай.
Дуже багато насичено всього привезли. Так, консервації, різні трави, кому потрібно, можна підійти. І, друзі, нагадую, не забувайте підписатися, прокоментувати і поставити лайк. Для нас ваші коментарі дуже важливі. Таким чином ви підтримуєте наш канал. Також є і кров'янку продають. Черга стоїть, люди купують різноманітні м'ясні продукти. Ось тут також дуже гарна точка з м'ясними продуктами. Ось таке сало. Яка ціна сала? Сало.
двадцять п'ять гривень.
Ось таке сало тонке по двадцять п'ять гривень. М'ясні продукти свіженькі.
шістдесят.
Ковбаса яка ціна?
П'ять. Домашня ковбаса копчена є і є свіженька.
А свіженька яка ціна?
Свіженька триста, двісті п'ятдесят, копчена триста п'ятдесят.
Угу. А лівер?
Можете, можете попробувати, дуже смачно.
Ні, ні, дякую.
Попробуйте.
Дякую, я знаю, що смачне.
Лівер шістдесят.
Лівер шістдесят, у вас дуже свіже, завжди підходжу, і у вас дуже-дуже свіженьке м'ясо.
Свіженьке, хороше. Домашнє, хороше.
Так, а м'ясо по чим?
двісті п'ятдесят філеєчка.
Угу. А ребра?
Е, двісті.
Ребра по двісті. А ось така рулька?
сто.
По сто. Це ж ну, така середня ціна, дуже вам дякую.
І реберця дуже гарні є.
Угу, да, підходьте сюди, гарна точечка, свіженьке продають. Так, ось тут також є і риба нашого місцевого, нашої місцевої рибази. Теж люди купують, бо там теж завжди дуже свіже. Так, сьогодні ну дуже насичений ринок. Бурячок по двадцять, рукола по двадцять, петрушка корінці є по сто гривень за кілограм. Так, ось тут зараз запитаємо ще ціни. Доброго вам дня!
Добрий день. О, я вас чекав.
А скажіть на ціну, <laughs> ви мене чекали. А скажіть, яка ціна ковбаси оцієї?
Ну, я вам маю двісті п'ятдесят гривень.
двісті п'ятдесят.
Я вам даю на пробу.
Ви даєте мені ковбасу?
Тримайте. На як же, а як же, а як?
Дуже вам дякую, дуже дякую. Гляньте, яка щедра людина хороша.
Ну, от бачите, я вже продав, м'ясо немає нічого.
Ви продались, молодець. У вас, до речі, ж дуже смачне, тому ви і продались.
Ну.
А ребра, скажіть?
Ребра сьогодні по сто п'ятдесят, бо ребра не барзо йдуть.
Угу.
Не сильно йдуть. Ребра.
Ну,
Все, то що, що
бо, можливо, що піс ще, знаєте, то ж, якби...
Ні. Можливо, всі м'ясо шукають.
А, ну так.
Бачиш, шиночки немає нічого.
Немає ні шинки, ні лопатки, ні шинки, немає нічого.
Все продали, ось так. А ще фарш, скажіть, яка ціна?
Десята година ранку. сто п'ятдесят гривень.
По сто п'ятдесят, нормальна ціна. А рулька така у вас гарна?
сто десять, без копита.
По сто десять. О, ну хороша, м'ясна рулька.
Ну, м'ясний бочок сто вісімдесят, ну так, ну але він трохи жирнуватий, бо домашня свинина.
А бочок? сто вісімдесят. Угу. А сало?
Сало п'ятдесят гривень, ви не повірите.
п'ятдесят гривень недорого. <laughs> Ну, як, скажімо так, що п'ятдесят гривень це не є така і велика ціна.
Ні, ну його просто, якщо дорожче, не продасе. Сьогодні скільки сала на ринку.
Угу.
Мені продати, щоб його не викидати, людям добре мені.
Так, сьогодні багато я пройшлась.
Мені так, так собі.
Так, так. Так, дуже вам дякую за подарунок. Гарного вам свята. Щасливо.
Веселих свят.
І веселих.
Здоров'я та миру.
Так, так, дякую.
Всім.
Е, так, що тут картопелька є, морква тридцять.
Чистий хрін.
Яйця фарбовані вже є.
Це писані яйця.
Серветку дайте.
А, це писані?
Так, це писано.
А, ви їх, ви їх воском?
Да, воском розписане яйце.
Угу.
Наша традиційна волинська писанка.
Дуже гарні, дуже гарні. А яка ціна ось такого одного?
Е, з такого двадцять гривень яєць.
двадцять гривень. А хрін, бачу, у вас свіжий вже є.
сто гривень півлітрова баночка.
сто гривень.
От спитайтеся жіночки,
Угу.
Дуже хороший.
який хрін.
Таке ж аж очі вилазять.
Так, то ви що? Дуже крепкий, міцний.
Такий міцний, так.
Ну, бачите, оця точка, будемо хвалити, що гарний хрін, підходьте. Вон і капусточка по сто є, і помідори по сімдесят, закриті в банці по вісімдесят, смалець по вісімдесят, сало є в банці. А скажіть ще сало ціну?
Сало триста банка.
триста гривень. І різні солянки з капусти сто двадцять і сто п'ятдесят. І також є ось такі гарні корзинки по триста п'ятдесят гривень. Все, дякую вам, гарного продажу. Так, дякую. Тут капуста в саджанці. А яка ціна саджанця?
шість гривень одна штука.
вісім гривень коштує один саджанець. Так, гарна погода у нас встановилася, було дуже холодно, а тепер уже трішки тепліше стало. Люди також поприносили і випічку. А яка ціна яєць?
сімдесят п'ять.
По сімдесят п'ять.
Великі гарні яйця.
Бачу, великі у вас так.
Бачите, як?
Ну, великі. Ну, але у вас трішечки і дорожче. А ось таке печиво?
двадцять п'ять гривень сто грам.
сто грам. Угу. Горішки такі святкові в пудрі. Смачненькі, дуже дякую. Хрін продають також і ось в такому вигляді. Хто хоче, можна купити хрін і, і в корені. А яка ціна кучечки оцієї?
А що ви мені тут, о, будете мене я в селі на мене всі дивляться?
Добре. Не будемо фотографувати бабусю, вона проти, значить не будемо. Так, що ще далі? Огірочки сто двадцять, яйця шістдесят п'ять, є саджанці, різноманітна картопля, колумба рання, органічна є картопля, агрус також є для посадки, І різноманітні дерева. Також полуниця є і качині яйця. Продавця десь не видно. Так, зараз ще запитаємо тут ціну на м'ясо. Добрий день.
Добрий. сорок гривень, пані, сорок гривень.
О, доброго дня.
А розкажете ціни?
Давайте без здачі, будь ласка.
сорок гривень. Ціни сьогодні.
Угу, передсвяткові.
Вже такий, такий бочок остався, там сто вісімдесят.
У мене немає перездачі.
Ну, бочок, бочок був по двісті.
сто вісімдесят такий бочок. Угу. А це вже залишилось по сто вісімдесят.
сорок, сорок.
Да, лопатка двісті, шинка двісті десять,
сорок гривень.
Угу, угу.
е, шия двісті п'ятдесят.
А бачу, у вас все забрали, як завжди.
Да, да, да.
Все вже забрано.
Даєте мені здачу?
Здача скільки?
сорок.
чотириста шістдесят.
Так, ще глянемо. А сало ось там яка ціна?
Сало вісімдесят, сто, п'ятдесят, шістдесят, сорок.
Угу.
сорок гривень.
І рулька?
Е, то задня.
чотириста шістдесят.
Так, яка ціна?
Задня нога вісімдесят гривень.
вісімдесят. Все, дуже дякую.
вісімдесят, так.
Це дуже гарна точка. М'ясо в них дуже смачне. Я особисто не раз куштувала. Все, гарного вам свята.
Дякую.
Так, що ще є? Ось тут є огірочки по сто двадцять гривень, теж м'ясні продукти продають. Так, є кури. А яка ціна курки кілограм?
сто шістдесят.
По сто шістдесят кілограм ось такої великої курки. Яблучка по сорок за кілограм продають. Яйця шістдесят п'ять.
Бачите, там клали і вже
Так, ось тут є. Добрий день.
Добрий день.
Гарбузова олійка, ріпакова лляна. А які ціни на олію?
Олія сто двадцять п'ять пів літра.
сто двадцять п'ять пів літра коштує. А ну, якби не вся ж різна ціна.
Так. Різна, тому що різні ємкості. Це пів літра, це двісті п'ятдесят пів літра, сімсот п'ятдесят літр.
Угу, угу. Угу. Також є сушені грибочки двісті десять гривень.
Є сушені грибочки, є мухомори сушені.
Мухомори лікувальні. Хто, хто може чув чи знає.
Лікувальні, да. І настоянка із мухомора.
І настоянка яка ціна?
Настоянка яка ціна?
Так.
Е, двісті двадцять гривень.
Вже настояна, так? На спирту написано. Настоянка на спирту. Хто знає, що це лікує, напишіть, будь ласка, у коментарях. Що це лікує.
Да.
Грибочки є закриті. По сто п'ятдесят гривень за баночку.
Ні, не сто п'ятдесят, сто сорок уже.
Ні, а скільки? сто сорок трішечки.
Е, білі сто вісімдесят.
Так, біля сто вісімдесят. Соти є.
Соти сорок п'ять гривень сто грам.
сорок п'ять гривень сто грам. Також є горіхи.
Горішки по акаційному, питний мед, прополіс, е, бальзам е, сто гривень.
Так. А питний мед яка ціна? По сто гривень. А це що, от пакетику?
А це пилок.
А, пилок. Яка ціна того пилку?
шістдесят п'ять гривень цьогорічний.
Угу. Цьогорічні вже, зрозуміло.
Так.
Це
шістдесят п'ять.
По шістдесят п'ять. Бачите, запитують люди. І також є різноманітний медок. Також залежить ціна від меду.
Да, від ста гривень пів літра до ста двадцяти п'яти.
Угу. Все, дуже вам дякую. З наступаючим святом.
Вас теж.
Вже ж завтра у нас вже починається свято верба.
Гарно. Так.
А там через тиждень вже вербна неділя, а через тиждень буде Великдень.
Великодна вербна неділя.
Все, тоді дякую, до побачення.
Дякую, дякую. Гарного дня і мирного неба.
Дякую. Так, полуниця п'ять гривень за штучку продають. Так, також є дуже багато м'яса. Мед сто п'ятдесят гривень коштує літр. Так, яблучка по тридцять дуже гарні, по сорок п'ять.
Півкіля.
Так, зараз ще глянемо. Ось тут продається різноманітна м'ясна продукція власного виробництва. Добрий день.
Добрий день.
Давно вас не бачили. А ну давайте розкажіть трохи.
Е, ну, у нас сьогодні бочок по триста тридцять гривень, ковбаса всякого печена. Е, це домашня, це шинкова ковбаса по триста вісімдесят.
триста вісімдесят. А м'ясо?
М'ясо все копчене, ошийок, е, шиночка, філейка по чотириста тридцять гривень.
По чотириста тридцять.
Домашня кубаса печена чотириста гривень, сира по двісті вісімдесят, сало сире свіженьке по сімдесят гривень.
Готова печена чотириста. Сира ковбаса по двісті вісімдесят. По сімдесят таке, так.
Смалець
Смалець сімдесят п'ять.
сімдесят п'ять, шкварків по дев'яносто.
А тушонка
Тушонка сто тридцять, бо, е, паштет е, сто десять гривень.
сто десять. Все, дуже дякую, з наступаючим святом. Так, що далі дивимось, у нас є ще. Навіть продають люди квітки. Тут є також картопля.
Ні, навпаки, конектор зварюється.
Картопля різноманітна. По п'ятнадцять насіннева, по двадцять.
Що? Да, вона зберігає.
Різні сорти можна садити.
Зварюється, то конектор.
Гречечка зелена тридцять п'ять гривень, вісімнадцять гривень горішки різноманітні лущині.
Є по двадцять, по двадцять три.
І є квасолька. А квасоля стакан скільки?
двадцять гривень.
двадцять гривень квасолька. Так, можна підходити, теж ця господиня завжди стоїть. Дуже гарно сонячна погода встановилася, людей багато. І привезли і картоплю, і молоко в бутилках. Також продають віночки, верби, гілочки до свята. Так, ось тут теж гарний господар. Добрий день. А скажіть на ціну редиски?
Е, Ціна редиски двадцять гривень за.
двадцять гривень. Яка гарна у вас, така велика.
Так.
Угу. Картопелька по чому?
По двадцять п'ять за кілограм.
По двадцять п'ять, так і є ціна.
Так, а скажіть, будь ласка, ще ці квіти.
Е, Це братики. Вони по двадцять гривень.
Братики?
Е,
За штучку. Угу. А це?
А це чорнобривці. Ціна така сама.
Теж по двадцять. Бурячок по двадцять. Все, дуже дякую за інформацію.
Але куди ми візьмемо?
Так, картопелька також є різноманітна. Сорти двадцять гривень. Капуста стара сорок п'ять гривень. Морква двадцять, картопля двадцять п'ять і ось така капусточка коштує сорок дві гривні. Так, далі дивимося. Сьогодні напривозили стільки всього товарів різноманітних. Дуже-дуже насичений ринок. Друзі, не забувайте коментувати та ставити лайки і підтримувати наш канал. Так, ось тут також я купувала неодноразово м'ясо. Дуже гарна точка. І теж, добрий день, і теж я бачу, що ви вже все спродали.
Да, якось перед Паскою все пішло.
Угу. Дуже гарний торг.
Скоренько.
Осталось сало.
Да, одне сальце осталось.
А яка ціна?
По п'ятдесят гривень.
По п'ятдесят. Рулька одненька лишилась.
Рулька дев'яносто гривень.
Так, це якісь такі обрізки.
Це такі жирні.
І ковбаса ще лишилась.
Це домашня кобаска, да.
Так, яка ціна?
Чесничок двісті п'ятдесят гривень.
двісті п'ятдесят на запікання до свята. Гарного вам свята, наступаючи.
Дякую, дякую. І вам.
Так, дивимось далі, що є. Також дуже м'ясного багато сьогодні попривозили. Куди не глянь, скрізь продається і сало та м'ясо до свята. Тут по п'ятдесят сало. Дуже багато сала, м'яса, квітів, дуже зелені багато. Дуже насичений ринок навіть. Ось за квітами і черга стоїть, щоб люди посадили, хто хоче. Так, ось тут також дуже багато різноманітних товарів. Капуста п'ятдесят п'ять, огірочки сто двадцять, помідори двісті п'ятдесят. Цибуля зелена вісімнадцять гривень. Так, запитаємо ще за мед. Так, ось такий мед є різноманітний, ціни зараз і свічки. А ну скажіть, добрий день, скажіть на ціну на свічки, бо вже свято наближається. От цікаво, що у вас по цінах?
А от вже мало що сорок, тридцять п'ять, п'ятдесят п'ять.
Забрали, так? Угу.
Отакі е,
Великодні такі свічки з яйцем, сто тридцять гривень.
сто тридцять.
Угу.
Були такі, тип, ну, такої, таку, ну, б- чуть менше вот такої форми, то по сімдесят вже забрали.
Забрали. Угу. Дуже гарні, дуже.
Такі ангелочки сорок п'ять, тридцять п'ять,
Ангелочки по сорок п'ять, по тридцять п'ять такі невеликі. Ну, замок вісімдесят.
замок вісімдесят.
І я завжди підходжу і хвалю ваші свічки, бо дуже гарні, ну дуже. І до свята актуальні, правда?
Да, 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 є таке.
Так, а ще на соти нагадайте ціну.
А що ти на вагу?
А, на вагу йдуть.
Там десь тридцять гривень сто грам, ну там округляємо.
Угу. Угу, угу. А мед за літру?
сто сімдесят.
сто сімдесят. Норм, нормально.
Якщо літрових сто сімдесят, півлітрових сто.
У вас, бачу, різноманітний є мед, і гречаний, і квітковий.
Залежить ціна від меду чи весь в одну ціну?
Е, весь одно.
Угу, зрозуміло. Дуже дякую. У вас також є. А це що?
Більше, більше.
Оце що це?
Це перга. Це пилок, е, вірніше, бджола з пилка зробила отаке от бджоли.
А, перга. Угу. Угу. Це теж лікувальне, так?
Да. Ну, воно більше для імунітету.
Mm, зрозуміло. Скільки коштує цей пакетик?
сто вісімдесят сто грам.
сто вісімдесят. Все, дуже дякую за інформацію.
Вам гарного дня.
З наступаючим святом.
Дякую вас.
А ще на сир свій розкажіть, бо бачу, господиня ваша десь відійшла.
Да, вона пішла там по крупи. Ну, тут отакі, точно знаю, по тридцять п'ять сто грам.
Так, а це?
А це, здається, сорок п'ять. Е, е, вони жаряться.
По сорок п'ять. А це що, топлене масло оце?
Да, це топлене масло.
А яка ціна?
От не пам'ятаю, навірно, мабуть, так, двісті гривень, двісті п'ятдесят грамова.
Не пам'ятаєте. Угу.
А тут, мабуть, ну, є,
Можливо, чотириста, якщо в два рази.
мабуть, да.
Все, дуже дякую вам. Так, дякуємо. І зараз подивимося, що тут ще є. Корзинки дуже гарні продають до свята. Насіння продається. А яка ціна корзинок?
Від триста п'ятдесят і далі.
Ага, в залежності від розміру. Ціна від триста п'ятдесят ось такі. А їх використовують для рослин, для квітів? Ага, зрозуміло, зрозуміло. Насіння є різноманітне. Також ціни нормальні, бачу, є і по вісім гривень, в залежності що. Квітки є по п'ятдесят гривень різноманітні. Дуже багато є саджанців. Різноманітні саджанці, залежить ціна, напевно, від е, саме саджанця. Є будь-що, дуже широкий вибір, і бузок, квіти, і дерева. Різноманітні ціни від ста п'ятдесяти гривень і вище, залежить від саджанця.
Цибульник.
Так, що тут є? Продають також ось такі пучки гарні верби, котиків до свята, бо завтра у нас буде свято. А яка ціна такого?
По тридцять.
По тридцять?
Так.
То недорого. Ой, які.
Дорого.
Ні. Дуже гарні, дуже. Ви молодець. Такі гарні букетики поробили.
А то ви знімаєте куди?
Можете написати в Ютубі е, «Луцький ринок».
Ага, добре.
Подивіться, підпишіться. Будете себе бачити.
Добре, дякую. Ага. Дякую.
Реклама.
Гарних свят.
Дякую вам також.
Перемоги.
Так, далі дивимось, тут ринок продовжується. Хоча ми вийшли вже за межі ринку, але ринок продовжується. Також продають гілячки верби. Ціни, як ви бачили, невисокі. Продають саджанці різноманітні. Так, квіти. Штучні квіти. Теж різні ціни, залежить, які квіти. Пройшли весь ринок, будемо виходити. Усім приємного перегляду, усім гарного дня і до зустрічі.